Захар презентує новий продукт Leo Energy. Це є зарядка, яка може працювати в польових умовах дуже багато годин, заряджати квадрокоптери, рації, будь-які речі, які важливі. І це зроблено у Львові, і ми будемо це в більшій і більшій кількості виготовляти, щоб наші військові були максимально захищені і атакували ворога. Захар, два слова про Leo Energy.
Станція Leo Energy може підзаряджатися від сонячної панелі. Ось ви бачите, від щоб відкрити. Ось може заряджатися від звичайної розетки 220 вольт, 4 USB, телефон, швидка зарядка є, дві звичайних і автомобільна розетка.
Це ноу-хау, і це є твоя персональна розробка.
Ну, можна так сказати, саме.
Захар, 15 років, Львів. Слава Україні!